Я в воду не полізу, мені риби не треба. Ходіть. Катя, двері закрий. Тихше, лучше, щоб, щоб сусіди чули. Бачу, не бачу, і серце не болить. Блядь, з гусями, блядь. Тихше. Ух ти, блядь. Блядь. Не пиздіть голосно, бо, блядь, сусіди почують. Тихонько, тихонько.
Юлік, не падай.
Тихо. Раз, двічі, Юль, слухай, я поясню. Я заходжу перший, ми беремо тіло корч. Я йду тако на поперек, обходжу, ти Лесик того встромляєш, грузилика, щоб, щоб вступили. І, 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 а ти, Юлік, потім б'єш по кущі, полошиш рибу, добре? Давайте візьміть три грудочки. На три-чотири кидаємо в це. В лото бери. В лото, кажу, руками бери. Ти теж. Три, три, чотири. Дідько вилазь води, бо я лізу до води. Що з Богом? Віра.
Дідьо, тільки натяни, натяни.
Та тихо, не, не пизді. На, хоч, на. На, маленька, на, на, йди до тата, йди. Йди, ходи сюди. Хоч, хоч, на, на. На, маленька. Юлік, блядь. Сука, зніми той гандон, блядь, з себе.
Лесь, поняв? Юлік, б'єш, б'єш, коли я обійду вже, кажу, атака і б'єш, поняв?
Добре.
Я Лесечку. Давай, давай, кетча. Пішли. Лесик, тихонько, тихонько. Я нахуй наперед їду. Юлік. Лесик, не топи, не топи, бачиш, водорослі, блядь.
Тихо, не шуми, не шуми. Грузика, грузика вниз, вниз.
Я обходжу. Я ні. Я плоско! Віра, бля! Лесик, віра до гори, віра до гори!
Давай! Давай!
Йоп, твою мать!
Є!
Юлік!
Є, блядь!
Юлік, лізь в воду! Тихонько, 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 все, не, без паніки. Мене, мене, мене є цей, мене є сумка на рибу.
Тихо, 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 я тримаю, я тримаю!
На, тримай, скоренько. На, тихо, тихо, не пізді.
А, чекай, я вже йду, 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 йду.
Тихо. На.
Чуєш?
А, Юлік.
Єгери ходять, знаєш таке, ні? Тихо будь.
Вже я казав тут.
Юлік.
Давай. Двічі, двічі, двічі. Хоче йти? Коробчук, лапай, добре тримай.
Тримай.
Пустиш рибу, блядь, дістанеш, блядь, по чолі. Поняв?
О, раз.
По-моєму, там щупак де, є, де, де ходить.
Лесик, натяжку, натяжку сітку.
Давай, бо тікає!
Юлік, давай,
Зніми!
Ти що?
акуратно. Бери. Пустиш, я тобі голову, блядь, пустиш, я тобі голову відірву.
Ти йолки-палки.
Що? Скоренько.
О, та ну іди сюди, йди, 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 мама.
Жай!
Юлік, без прелюдій, давай.
А.
Будеш нині охуїв. Давай, давай, та скорше,
І тихо будьте всі.
Ще дивись, біля мене, біля мене, біля мене є Коробчук. Коробчук є біля мене.
Чекай, бо воно живе.
Зажабра, ти що, риби не мить?
Шепучи. Шепучи, бо то все противозаконно, ти знаєш?
Весь як ще риба бере, весь, весь як ще риба бере. Слухай, блядь, ти будь нормальним, блядь. Я не вмію. Я я. Лесик, натягуй всі.
Покажи, може ще що є.
Нема, а ну натягуй, натягуй. Давай тако, десь на бік. Е, що гілки, давай, три-чотири, на бік таке. Три-чотири. Назад.
Може посушимо?
Твою мать, блядь. Чекай, би ще зачепило. Ну що, Юлік, тримай, бо риба втікне.
Чуєш, давай ще раз.
Що ще раз?
Ще раз будемо зараз.
Лесик, що піздиш, блядь? Там Юлік куди? Куди?
Ну добре. Тоді другий корж беремо.
Берем другий кош, Юлік. Я йду на... Юлік! За Лесиком йдеш.
Ну, тихенько.
Наперед не йдеш.
Той палець бери.
А маленька, нахуй, ти до тата, ходи.
Тихо, тихо приповідай.
Тихонько. Тихонько, блядь, глибина.
Грузило вниз, грузило.
Блядь. Йоп, Юлік! Піздуй на берег, де берегом, блядь, глибоко.
Я тримаю, я тебе на... Я в натяжку тебе тримаю.
Глибоко. Блядь, Лесик ще втоплю нахуй. Лесик, пусти!
Я тримаю.
Куда тянеш, блядь? Ти за мною, я ще не втоплю, не бійся. Твою мать. Глибоко.
Чекай, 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 трошки берегом, берегом.
Пливи.
Тихо. Та, блядь, що ти натягнув, сука?
Та пливи, а втопишся.
Та ку- куди пливи, блядь? Тримаєш.
Тихо, але тихо знов грузили.
О, курі берегом, блядь.
Там щось, там є, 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 є там.
Я се не пизди, блядь. Є.
Йоп твою.
Іди ближче до корча.
О, курча. А! А!
Що засосало?
А! А!
Все, Юлік, полож. Лесик, натягуй сітку, полож.
А!
Три, чотири, Лесик, віра!
Є!
Бля!
Йолки-палки!
Є, Лесик, тримай, натяжку! Натяжку сітку тримай!
Тримай!
Юлік, тримай тут натяжку.
Юлік, до берега, до берега! Є, щупаки, є щупаки!
Є!
Щупаки, але ти мені, Юлік, будеш охуїв.
Будеш кробати.
Охуїв, на берег, на берег, понял. Але дохуїв. Курва, мені ще здає, що хтось тут ходить, блядь. Давай скоренько. Рибу в мішок. Мішок, моя маленька. На, на.
Давай, рухайся, рухайся.
Рухайся, блядь, Юлік.
Давай.
Я не поможу. Так, блядь, довго, нахуй. Тримай кульок, кульок. Курва. Раз.
Чуєш, це воно кілограм десь, чуєш?
Потім, потім, Лесик, потім, ще потім. Блядь, мені будемо жарили.
О, то є, є, є.
Жарили. Смажити рибу буде.
Є.
Ух. Бачиш, як ще риба кидає?
Чуєш, а, а, а є той, а є ще щука?
Нема.
Є, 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 во, во, во.
Карась. Ні, щука є, дві є. Курва, риба, пів мішка, блядь, два корчі.
Чуєш, то десь на триста гривень, га?
Чуєте, давай тако.
Ну, то чуєш?
Ще один-два корчі і йдемо, бо мені ще здає, що щось не шкода, добре? Так, нам хватить, бо хто, хто, хто буде чистий?
Добре. А трохи продамо, ну.
Як продамо. Хто буде чистий?
Юлік хто?
Юлік буде чистий, нині рибу.
Ну а як?
Блядь, все йдеш ти, блядь. То, блядь, не хочу. Я їх
А то вода, вода так, знаєш.
Що, що?
Вода, вода підганяє.
Да. Я знаю, ну все. Скоренько, Лесик, давай назад.
Ну що, ще раз я?
Ще один корч і все, і хватить.
Давай. Але тільки тихенько не полошай, добре?
Юлік, ти поняв, той? Ти можеш бігти зараз, блядь, через кладку, ми йдемо там, а там той берег. Поки, е, цей, не йди, добре? Тримай, неси рибу. Ще, блядь, тихо. Бачу, хтось йде, е, що несеш, нічого не кажеш, скоренько нічого ні з ким не говориш. Поняв? Що, давай, скоренько.
Ти ніби як ти з грибів взяв.
Але риби не лапав. Хлопці, я, я ще ніколи в житті стільки риби не лапав. Ну, зараз поки приходимо до хати, Юлік, ти зразу чистиш. Е, цей, Лесик, ти біжиш по уливу, уливу, е, будемо жарити і, і робити уху. Юлік, ти що, мій телефон не виключив цей? Не викинув на берег? Я ж казав, постав цей телефон.
Та я... Та я поняв, що постав на вібро.
А хто то дзвонить? Хто дзвонить?
Мама дзвонить. Тихо, тишина. Алло? Матусю, добрий, добрий день! Що я роблю? Я, я ще готую, завтра йдемо з Леськом з Юліком в оперний театр. Миємося, ми в ванні зараз. Хто сказав? Що я зараз на рибі, та? Тобі, тобі сусідам вірити, а, а рідному сину не, не вірити. Я не на рибі, мама! Лесик, скажи мамі, що я не на рибі, на! Блядь, телефон тримай! Телефон! Твою мать, ниряй, блядь!
Де поплив по течії?
Блядь, тримай телефон.
Юлік, на, потримай, я пониряю, ну то що?
Тихо, тихо, тихо. Не цей. Зніми окуляр і тво. От тво десь на, біля моєї ноги.
Але відійди, почекай.
Течія, Лесик, блядь. Тихо, тихо, тихо. Ногами шукай. Ти дурний, та Лесик, блядь, течія, дивись.
Та нема.
Ногами шукай. А я тут є. Ні, то моя нога.
А, ой.
О, тут во щось, тут во щось є.
Давай, я зараз, дай я. Є?
Тут во щось шукай. Піздець телефон.
А нам теж.
Ногами шукайте.
А ти, а, а що ти хоч з мамою договорився?
Що ти говориш, мама? А тут во, а ну. Є? О, тут во є.
Є?
Вроді є.
А ще послухай, може мама де говорить ще там?
А мама говорить. Сука, телефона жалко, ёб твою мать.
Новенький, блін.
Курва я.
Я на Миколая його дістав.
Все, пиздец, пацаны, выходим. А ты тоже, Лесик, блядь, та бачиш, я кидаю, блядь, та будь цей, не щелкай, блядь, по, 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 по углах, блядь.
Я настрашився, мама дзвонить, ну.
По боках щелкай він. Що я маю тепер казати?
А що, що, що?
Тепер вона, тепер вона довіру втрати, блядь, і, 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 і цей. А, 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 ви, а, ви, а ви, ви хотіли цей.
Але чуєш, зараз стаціонарного перезвониш їй.
Юліка, де риба?
На березі. А ти ховав?
Давай сюди, все, вилазимо, хватить нам тої риби, блядь.
Та я цим накрив.
Ще, курва, зараз лапають, блядь, ще дадуть штраф.
Кропивою.
Одному і другому поза вуха, блядь, хватить тої риби, пішли.
Куда?
Давай, мать, блядь! Чекай, тут треба край.
О, попався тут, так.
Це пиздец.
Коріння.
Чекай. Блядь, тут прикриє. І, і, твою мать, нахуй, сука. Я ліпше боком.
Боком лізь, боком, о.
Заходь, Леся, боком.
Давай, тримай. А! Ай, не бо я в воді.
Юліка.
Давай його.
Юлік, де риба?
Та, там в курчі.
Де принеси рибу? Лесик, давай скоренько. Мотаємо щітку, скоренько, скоренько.
Чуєш, та ти мене... Ну давай.
Мотаємо щітку. І кидаємо корчі.
Ти мене чуєш, то роздяг...
Раз, два, крути, крути, крути.
Роздягни мене, бо я не можу той.
Юлік, дай рибу виспай на, виспай на, на траву.
Давай. Давай, скоренько.
Ох, ніхуя собі, блядь, сказав я собі.
О, є. Є, файно, давай туди в корчі. Чуєш, Ростиво?
О, блядь. Ех, ёб твою мать.
Чуєш?
Є.
Поможи мені, бо то його роздягнутися.
Так, ту беру я, блядь, чуєш? Я ту беру. На, Лесі, тобі.
А, чуєш, став.
Тебе хватить, блядь. На тобі, Юлік. Все. На, ще, ще по одній. А то морозилку, блядь, на Різдво. Я жартую.
Чуєш, поможи мені, бо то його, ну я...
Сідай, сідай вниз.
Давай.
Сідай.
Роздягни. Я...
Очко воду вилий.
Піднімай. О.
Дві, дві, дві. І вода сраку витекла. Знімай того.
Ай, трохи. О!
Як ти стяв, Лесик?
Та де я так воно виходило?
А.
Та через шию сиклені виходить.
Ти давай мою рибу рахуй.
Чекай, я щати хочу, я йду щати.
Чекай, я вже теж.
А я розумію. О, холодно. Що?
Ей! Рибу в річку випустив!
Яку рибу?
Рибу в річку вже!
Та яку рибу?
Скоро!
Ти Лесика знаєш?
Ти зараз дам Лесика, блядь!
Лесик! А! А!
А ну дай малого! Пусти малого, кажу! Пусти! Пусти малого, кажу! Ти! Хто? Получи курячу смерть! О! Курча смерть тікай, Юлі!
Дідо, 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 стоп, то є от органи, то, то, то єгер, то єгер, дідо, все.
А, бля!
Я й малого чпав.
Все, все.
Я малого він чпав.
Все, все, добре, все, ти.
Ну, ну забрав рибу, ти що, голодна рибу чи що? Та не плач, Юльки, так голова болить. А то же, сука, підер, блядь, хоч мені дві, дві, дві би міг лишити, блядь. Хоч я тобі зараз раків налапаю, блядь.
Які тут раки? Нема тут раків.
Спорим?
Та нема.
Спа, блядь. О, ух ти, бляха. Піцик. Є. Юлік, на! Тримай раки, бля. А мне кусає, щипає мене. Сюда! Вирви пляжну. Ой, блядь! Сука, ла... Юлік, там пиздецький рак. Ка. Оп! Блядь! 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 То що таке нахуй? Ебать, блядь! Курва! Сука, блядь, якийсь король раків, блядь, який хуй, блядь! Юлік, тримай, дивись!
Де вона? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Позор! Боже, позор! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Ото, блядь, нора груба, то не буде який, блядь. Сука. Ти, блядь. Блядь! А! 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 Курва! Блядь! То що таке нахуй? Йоп твою мать, сука! То що таке, блядь? Якась гола баба, блядь? Пацани, дивіться!
То що таке?
Що? Е, Юлік, збирай раки. Раки скоренько, скоренько. Цей, я потім вчора цей. Йдемо додому. Скоренько, поки люди не бачать. Збирайте раки, піздуємо додому.
Позор! Позор!
Телефон втопив, окуляри дорогі топив. А, а, але я, я, я думаю, що того вартувало, правда? Десь є раки злапали, злапали, я, а ти не вірив, Юлік, правда? І десь, і, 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 і десь що я знайшов? <laughs> То, то, це, то, то і подарок для мене, але то не є вам, то є мені. Юлік, а тебе добре за смертю посилати. Дай ті раки.
Є, п'ять хвилин.
П'ять хвилин, то вже, то вже п'ятнадцять.
Вже порція доходить, вже на підході.
Бля. Я. Ти то пиздец. Курва. Сука. Ебать. Хуй. Якийсь пиздец, блядь. Курва, пауки лазять, нахуй. Твою мать, нахуй.
Юлік, я хочу гарячих раків, чуєш ти? Ей.
Вже на підході, вже швидкі.
Великий мотичик, ти чув?
Кльовий.
Ха, ха, ха.
То якраз під пиво з раками.
Та то пиздец, нахуй. Ніхера собі сказав я собі, Лесик, ти що? Ну чисто. Слухай, май совість, ти що?
Ти посолив раки чи ні?
Солив, поперчив.
Ще вже готові? То всі раки, що були? А ви що хочете всі їсти, чи що? Лесь, я поставлю холодильник, завтра з'їмо. Ні, хлопці, коротше тако, дивіться, я через вас не маю ніякого особистого життя. Все, давайте, на вихід. От двері там. Давайте трошки, завтра прийдете вже. Яка година? Давайте, що, вставайте, я то холодильник, бо я бачу, ви це ще стали облизати па, па, пальці.
Дуже дякую.
А чому мені дякувати, Юлік? Я змушений просто.
Та я собі дякую.
Не, не підйомний.
Я собі дякую.
Що, Леся, давай, щасливо. Юлік.
Все, будь здоров.
Я хочу спати.
На добраніч, солодких снів.
Ти, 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 ти вимучишся нині.
На добраніч.
Вимучишся все. Так. Так.
Ну що?
Опа, давай.
А двері хто буде за собою закривати? Двері закривайте! Я тобі гривну, бля! Я тобі гривну! Будеш ще вставляти. Що? Раки до сраки, до пердяки. Мала будемо лягали спати. Іди. Іди. Ух ти ти шо! Яй. Роздінься, де б ж брада спала. А не стидайся вже так дуже, що ти. О, лягай. Лягай, маленька. Зараз мала нам що вийде. Давай, давай, давай. Чуєш? А тако, завтра я тебе вберу в ліпчик, і ти мені без ліпчика не будеш ходити. Добре, мала? Я не полізу, воду, мені риби не треба! Херня мені ще приснила. Що то є?
Ми домовлялись на п'яту годину чуть на рибу.
Зараз, зараз, чекай, я чую, чекай, я голий.
Я проводки вже взяв, я написав.
Дід до брами, я ще зараз беру, я голий. Що я ще зараз обираю? Чекай.
Але давай, давай, давай.
Зараз, зараз, чекай.
Ну.
Що, їсти взагалі? Так.
Ні, ну, стартуй.
Давай.
Не кидай їх, Міша, тільки не кидай.
Все, давай, запускай. І в бік, Міша. Давай, давай. Було круто. Та там де камера каже. Кажу, я популярний дзідзьо сьогодні на, на річці Луг справляю. Знімаю, знімаю, знімаю. Історія без цензури. Ха-ха-ха. Лесик. Петя, Петя, Петя сестрія. Помагає, помагає. Щітка, щоб вона на, на лодці ще катає. Популярний хто Лесик? А я дзідзьо, дзідзьо. А що ще і що? А я? А я як, як циганка, стара. У мене це як клюнула, клюнула, блядь. Пас. Пас. Тореро, ну, Каріда, давай. Ну що нападай? Миша, давай нападай. Пиздец.